Було багато запитань, але, можливо, щось особливо вас болить і ви від себе хотіли би щось сказати, прошу до слова.
Дякую. Знаєте, дуже часто, коли доводиться спілкуватися, особливо через засоби масової інформації, знаходишся в такому подвійному положенні, тому що, з одного боку, якщо говорити про речі суто духовні, то декому це буває навіть і незрозуміло із широкої аудиторії, тому що починає мова йти про речі суто релігійні, про які люди не дуже добре знають. З іншого боку, коли починаємо говорити про те, що дуже часто цікавить аудиторію, а це часто і речі конфліктні, ось якраз те, про що і сьогодні йшлося, запитання, суперечки, там, політика, геополітика тощо, то виникають нарікання на те, що ми ось замість того, щоб говорити про духовне, починаємо говорити про мирське, про те, що розділяє. Я хотів би звернути особливу увагу на те, що однією з головних проблем наших християнських людей, які належимо до християнської цивілізації, є те, що я би назвав духовною шизофренією. Коли ми розділяємо себе як людей віруючих і як громадян. І відповідно від цього виникають і проблеми, про які я сказав, такого суворого розподілення духовного життя і мирського життя. І ми або акцентуємося лише на духовному житті, або акцентуємося лише на мирському житті. Насправді ми повинні бути християнами всюди, і в храмі, і поза храмом. Ми повинні бути віруючими не тільки в церкві, але й в усьому своєму житті. І тому і в суспільних проблемах, і в політичних проблемах, і в економічних проблемах, взаємовідносинах на роботі і вдома, з рідними і близькими, ми повинні залишатися християнами. Ми не можемо бути християна, християнами лише в певний момент свого життя. Ми повинні давати свою християнську відповідь словом чи дією на все, що відбувається в нашому житті. Тому що християнство – це не просто якась наука, це не набір заповідей або цитат із священного писання. Бути християнином – це є спосіб життя, який веде до єдності із Богом. І нам дуже важливо це пам'ятати. І напередодні початку Великого посту завжди нагадую в усіх своїх інтерв'ю і виступах слова одного преподобного, якого учні запитали, чого не можна їсти в піст. Пам'ятаємо, що в піст і взагалі ніколи, а в піст особливо, не можна їсти своїх ближніх. Це найважливіше, тому що часто буває так, що люди відмовляються їсти м'ясо, але поїдом заїдають один одного. Нам більше треба думати про те, що нас єднає, ніж про те, що нас роз'єднує. Нам треба пам'ятати слова Спасителя про те, що Слід християнину любити і ворогів, благословляти тих, хто проклинає, і робити добро тим, хто нас ненавидить. Таким чином ми можемо бути християнами, пам'ятати про те, що ми не можемо перемогти зло злом, а можемо перемогти тільки тоді, коли робимо у відповідь на зло добро. Таким чином примножуючи добро, а зло зникає з допомогою Божою. Маємо пам'ятати про те, що і словами, і ділами належить нам свідчити правду, бо в правді і з правдою Бог. Бог не в силі, а в правді. Бо з точки зору мирської наша церква є слабкою. За нами немає великих фінансових потуг, державних сил тощо. Київський патріархат, напевно, чи не єдина конфесія в Україні, яка не має зовнішньої підтримки. Тому що Московський патріархат підтримується Росією, греко- і римо-католики мають своїх співбратів за кордоном і центр у Ватикані, протестанти мають співбратів у європейських країнах, в Америці, юдеї, відповідно, в Ізраїлі та інших країнах, де живуть євреї. Мусульмани мають співбратів у арабських країнах та інших традиційно ісламських країнах. Лише Київський патріархат спирається на підтримку українського народу, православних українських віруючих. В цьому, з одного боку, наша зовнішня слабкість, тому що ми не можемо залучити певних потуг, які можуть залучити інші конфесії, але з іншого боку, в цьому і наша сила, тому що народ не може бути непереможений нічим. Я впевнений, що на нашому боці загалом є правда, і з Богом, і з правдою ми можемо перемогти все. Найголовніше кожному про це пам'ятати у всіх своїх справах. Дякую.
Дякую вам, Владико, за ваші відповіді, за настанови, вам, шановні користувачі медіапорталу ай ен ті ві крапка ю а, за запитання і е, за постійну цікавість до наших розмов. Я нагадую, що сьогодні з нами був е, єпископ Васильківський Євстратій, голова інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату, секретар Священного Синоду, а вела чат я, Оксана Лабунська. До зустрічі, щасти вам, до наступного понеділку о п'ятнадцятій.
Дякую.